Я так сильно прагла любові, що шукала її в усіх картинках в соціальних мережах. Чекала. Чекала, шукала, тонула в сльозах, вірила, читала, вивчала людей, читала книжки. Чекала, чекала, чекала. І вірила, що от-от я дочекаюся і побачу його. Та кульмінації не варто чекати. Пошуки я вже не веду. І, напевно, було б логічно сказати, що любов живе в нас, проте людині потрібна людина, яка пронесе її серце крізь час і зітре з твоєї голови весь твій страх. Так як пошуки я вже не веду, мені хочеться лише одного – просто мовчати. Просто мовчати і вірити, що колись я когось, щось знайду, яке пронесе моє серце крізь час.